Шахраї наживаються на людській біді. Жертвами зловмисників стають родичі бійців української армії, які знаходяться в зоні АТО.
На тлі оцих подій, що відбуваються, шахраї навіть вже бувають випадки, коли телефонують батькам і кажуть: от ваш там син потрапив десь під артобстріл, має якісь поранення, терміново потрібні кошти для забезпечення його лікування. Дають там карточку якусь банка якогось, і начебто терміново потрібно там чуть не вночі перерахувати там кошти, які тільки можливо на ці картки.
На сьогоднішній день все лікування військовослужбовців від медикаментів до плати за операції забезпечується державою 100%, пояснює Олег Русін. Тому дзвінки від незнайомих людей, особливо вночі, з проханням перерахувати гроші – це, скоріше за все, справа рук шахраїв.
Не потрібно збирати ніяких коштів, не потрібно переправляти, особливо вночі, не розібравшись, не з'ясувавши. Якщо є такі випадки, то єдине, що потрібно зробити, це зателефонувати до органів міліції і надати телефон, з якого було зроблено такий дзвоник.
Також варто, якщо є така можливість, зв'язатись з самим бійцем або його командуванням та з перших вуст дізнатись, чи є насправді проблема.